Доброго дня, шановні глядачі мого каналу Реальний ЭкоСад. Зараз ми продовжимо знімати про прививку винограду весняну чорним у зелене, як її звуть, минулорічним живцем у молодий зелений пагін. У попередній першій частині я розповів класичну привив, прививку, щеплення класичне, як робиться. А зараз хочу вам продемонструвати деякі методи прививки чи способи прививки, які іноді доводиться робити, коли не співпадає товщина живця чи чубука із товщиною зеленого пагона. Вона або товща, або менше. Там є певні нюанси. Ну, для прививки нам потрібен стандартний набор інструменту, секатор, ніж, плівка для обв'язки. Все це в першій серії, в першій частині ми показували, розповідали. Бажано, щоб ви її подивились. Ось тут ми залишили під перепрививку, ну, зробили коротку обрізку, підготували кущ для перепрививки. Це Дубовський рожевий. Чому я його перепрививаю? Є на каналі відео, я залишу ссылочку, там є про сорти, чому я їх вирішив перепривити. Це такий популярний сорт, але виникло в мене бажання його перепривити. Ось на цьому пагані я буду демонструвати, як що робити, а потім я його зріжу і просто переприв'ю цей пагін. Тут просто краще буде видно демонстрацію. Готуємо пагін для прививки звичайним способом. Видаляємо бруньки і пасинки. Все це видаляється, щоб воно не заважало. Потім обрізаємо пагін на певній висоті. Тут вже видно камбіальний шар. І беремо живця для прививки. Я його так трошки довше відріжу, щоб можна було кілька разів демонструвати. І от виявляється, що він Значно тонший за цього пагона. Залишати отаку довгу гілку, ну, немає ніякого сенсу, і треба його привити. Зараз я вам продемонструю кілька способів, як привити то тонкий пагін. Робимо на пагоні клинушок, як належить. В першій серії я розповідав, чому робиться так. От. І робимо, як зазвичай, розщеп. І в багатьох виданнях рекомендується, <laughs> і на багатьох каналах рекомендується отак його вставляти, щоб камбій співпав із однієї сторони. Отак от ми його вставили. Це багато хто так рекомендує робити. І що в нас виходить? Виходить, з одної сторони камбій співпав, з іншої сторони лишається пустота. І вважається, що брунька буде нормально розвиватися. Якщо ви щепите десь у верхівку рукава, просто щоб перевірити сорт, сортність цього живця, то таке можна цілком робити, воно приживеться, брунька проросте, ви побачите, який сорт, потім його виріжете і все. Якщо ви перепрививаєте, щоб зробити рукав, то отут нормального зростання не відбудеться. Тут найчастіше утворюється рана, яка потім погано загоюється. Буває, вона заростає калюсом, але все одно тут зростання такого, як належить, не відбувається. Ще гірше, коли роблять зріз отаким чином, під брунькою. Отаким чином роблять зріз і вставляють знову ж з однієї сторони чи з цієї сторони співпадає камбій, а тут залишається пустота. Отак брунька взагалі буде отримувати тільки половину поживних речовин, бо ця сторона не приросте до камбію зворотньо. І так не можна робити. Є декілька способів поліпшити ситуацію в таких випадках. Зараз я їх продемонструю. Перший спосіб. Ми робимо, так скажемо, неправильний зріз прямо під брунькою, але робимо його із сідельцем, з таким виступом. Отакий зріз. Добре тут, щоб воно так його зачищаємо. А з зворотньої сторони звичайний. Не на всю. Якщо він довгий, його трошки можна підрізати. Тут ще так. І тепер робимо розщіп не посередині пагона, а отак на такій ширині, де вони будуть співпадати, з камбіа, камбіальні слої будуть співпадати. Тобто ближче до одного краю робимо розщіп. І цією стороною, де ми зробили сідельце чи цей уступ, такий, цією стороною і брунькою ставимо туди, де ширше. Отак воно стає. Тут ми його вставили, слої камбіальні співпадають. Тут на цьому живці кора тоньша, на зеленому товща, тому ми ставимо так, щоб камбіальні слої співпадали. І оцей, оця ділянка, цей зріз буде заростати за рахунок калюсу, який буде утворюватися отут на, на цьому сідельці, на цьому зрізі. Тут буде утворюватись калюс, і ця половинка має зарости. Ну, далі ми замотуємо, я, як я звичайну прививку, в першій частині там добре показано. Це просто я для демонстрації. І зараз я продемонструю ще один спосіб, як можна тонший живець привити у більш товстий пагін без зайвих проблем. Для цього от ми тут підрізали нижче, бо там уже місця не було. Для цього робиться так, живець зарізається трикутником. Спосіб цей, ну, по-різному називають: французький, прибалтійський, чи там У напіврозщіп, хоча це не є у напіврозщіп, це у трикутний заріз. І потім ми такий же заріз робимо на цьому пагоні, на зеленому. Так, ножем він досить легко ріжеться, але ну, тут треба вгадати, щоб співпали розміри. Це вже треба мати трошки так. І цей живець складається так. Тут замало я зарізав, треба трохи більше, глибше і довше. Глибше і довше. Ну, майже ще можна було б його трохи посадити. Цей пагон, трошки його посадити. Це трохи морока, але іноді бувають ситуації, коли немає іншого живця. Отак ми його вставляємо і замотуємо. Правильна прививка, коли брунька назовні. Вона на, напроти цього листа і спрямована назовні. Так от тут камбіальні шари співпадають, і от тільки треба примотати. Але якщо зробити заріз в іншу сторону, щоб брунька була сюди, це треба брати інший. Я на тому пагоні так зроблю. То ця частина заросте швидше і краще, якщо зробити брунькою в іншу сторону. Я зараз я той пагін так буду щепити. А це просто для демонстрації способу щеплення. І отак воно приматується. Вдаляємо бруньки. Це робиться в першу чергу. Так. І зарізаємо верхівку.
Беремо живця. Ну так, ми візьмемо трошки довше, тому що і нам його треба брунькою туди поставити. Значить, будемо робити ось тут. Такий собі трикутничок. Такий собі трикутничок. От. І тепер ми будемо ставити брунькою туди. Значить, ми отут робимо. Зарізаємо, підчищаємо, щоб тут не лишалось. Туди глибше треба зарізати. І міряємо, як він сюди стає. Ось так тут трішечки-трішечки хвостика треба підрізати. О. Отак його ставимо. Тут лишається, крупним планом візьми, лишається тут трошки несхованого зрізу на живці. Там буде наростати калюс. Це краще, ніж те, що я показував на самому початку, коли рекомендують ставити живця під одну сторону розщепу. То недобра рекомендація, хоча живець все одно приживається, якось, якось розвивається.
Так, ми його замотуємо. Я замотую живця повністю, щоб не, не виникло потреби і потім кульочка надівати. Він так менше вологи втрачає, але то все є у першій частині. На всяк випадок ми його ще зафіксуємо ізолентою, бо то плівочка така вже тоненька й давня. Ну і як зазвичай закриваємо його від сонця. Невідомо, яка погода буде завтра, післязавтра. Синоптикам ми не віримо. Тому отак папірець. Все. І чекаємо. Ми перейшли до іншого куща, інструмент продезінфікували. При переході від одного до другого куща потрібно це робити. Це елегант надранній, він теж піде на перепрививку. Там по ссилочці перейдете, є відео, чому я їх перепрививаю, перещеплюю. От ми на ньому покажемо, тут є зайвий, зайвий пагон, і ми на ньому покажемо, як привити, коли живець чубук трохи товщий за зелений пагон. Ну, я тут все видаляти не буду, цей пагон взагалі прибереться, просто для демонстрації. От ми його зрізаємо, бруньки прибрали, і цей трохи товщий. Якщо набагато товщий, теж можна привити, але там складна процедура, я не буду показувати. Отак ми його будемо прививати. І що треба зробити? Зарізаємо живця і зарізаємо його трошки довше, ніж зазвичай. Срез має бути трохи довший. Побачите, для чого це потрібно. Гарний живець із товстою, із малою серцевиною.
Отак його трошки довше ми зарізаємо. Тут можна секатором обрізати. От десь на таку довжину среза. І причому зарізаємо так, щоб з обох сторін було видно серцевину. Для чого це потрібно, зараз побачите. Загалом то черенок зарізається трошки інакше. У першій серії можна подивитись. От. Зробили ми такий довгий заріз. Тепер робимо тут розщіп, як належить на почку. Теж довший, ніж зазвичай. І що ми робимо? Ми тут трошки серцевини видаляємо, вставляємо його. І отут він виступає за межі, але він дуже легко туди вдавлюється. Розумієте, він згинається ось. Дуже легко туди вдавлюється. Тому, якщо не набагато товщий пагон, чубук отаким чином щепиться. Ну, трошки глибше можна, але для обмотки бажано взяти більш твердий матеріал. Та плівочка не вдавить. Отак берете його пальцями тут десь посередині, надавлюєте, щоб він сховався туди, і камбіальні слої співпали, і тугенько замотуєте. От. А вище він уже буде співпадати, бо тут уже срез трохи вужчий. Він буде співпадати. Але обв'язку треба більш жорстку. Отак, трошки товщий пагон, на тонший можна привити. От. Ножичка витираємо. Ну і ці, цією плівкою можна замотати поверх. Зазвичай я її під низ мотаю, але можна по, поверх знову ж замотати цей живець і зав'язати папірцем.
Отакі не, незвичайні <laughs> прививки мож, можна робити, і результат буде добрий. Так що дивіться наші відео. Тут ось Юпітер збирається квітнути. Він найперший зазвичай квітне. Треба вже, як він почне квітнути, обробляти. Теж у нас на каналі є силочка про схеми обробок винограду. Вже скоро обробляти перед цвітінням. Одна обробка була зроблена по п'ятому листу, чи там по третьому, я вже не пам'ятаю, скільки на ньому було, але була одна обробочка зроблена. А вже скоро буде зацвітати, треба робити наступну. Дивіться наші відео, заходьте на канал, там є багато різних відео. Буде цікаво. До побачення, всього доброго вам, до зустрічі на каналі.